Як вийти з Vim? Якщо ти бідкався з цією проблемою чи просто хочеш дізнатись більше про найкращий редактор у світі, тоді це відео буде цікаве для тебе. Отже, чому Vim виглядає так складно для непідготовленого розробника? Вся фішка в тому, що редактор має декілька режимів роботи. І от якраз через ці режими він виглядає, по-перше, не дуже тривіально, трошки складнувато, і в цілому вихід з нього може стати справжнім челенджем. Взагалі режимів є доволі багато, але на практиці використовується буквально декілька. Зараз ми їх розберемо. Найперше розберемо так званий Normal Mode. Він використовується для того, щоб переміщати курсор по екрану, наприклад, вліво, вправо, вверх, вниз і так далі. Якщо ж ви хочете щось написати, ви маєте перейти в Insert Mode. Цей режим веде себе як звичайний редактор, як VS Code там, чи WebStorm, неважливо. В ньому ви просто пишете. Наприклад, ви щось написали, і це все ви можете робити тільки в Insert моді. І останній важливий режим — це Command Line. Якщо ми натискаємо двокрапку, ми можемо виконувати різні команди, наприклад, зберігання файлу, чи найважливіша для нас команда — вихід з редактора. Сподіваюсь, в цьому відео ти не тільки навчився виходити з Vim, але й трохи привідкрив для себе занавіс цього крутого редактора. Якщо тобі цікаві відео про Vim, про те, як він використовується в реальному житті, напиши про це в коментах, мені є що розказати.